На минулому стрімі я розказував, що ми вирішили почати з лубриканту, і я поясняв, чому взагалі урізноманітнити сексуальне життя треба, ну, починаючи з чогось маленького. Це був лубрик. Пройшов вже місяць, і ми вирішили трошечки ще далі піти і купили ось такий цікавий стимулятор. Фірму не покажу, продається він от такій коробочці, коштує приблизно тисячу гривень. Що було всередині? Коробочка, ось така інструкція, що з ним робити, і ось такий кролик. Це вібраційна інтимна іграшка для стимуляції клітору і так далі. Також його можна використовувати саме для проникнення. Ще в нього які плюси? В нього тут десять режимів вібрації, можливо навіть дванадцять, я вже точно не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що мінімум десять. Він водонепроникний і він на батарейці. Отут є батарейка, тут є кнопочка отака. Вмикаємо. І він отак вібрує. Не знаю, бачите, ви не бачите? Вібрація така досить приємна. Плюс, я ж кажу, його великий плюс, що він водонепроникний. І вібрація змінюється від нажаття отут кнопочки. От, і вібрації більше, менше. Щоб вимкнути, треба зажати. Він вимикається. На дотик досить прикольний, він не гнучкий, він такий із твердого матеріалу. Чим його плюс? Зараз дуже модні та популярні вакуумні вібратори, але треба зрозуміти, що вакуумні не всім дівчаткам вони можуть бути до вподоби, бо все ж таки це не ті відчуття і не ті емоції, вони інші. Тому дивіться, якщо ви взагалі не іскушений в інтимних іграшках, то раджу купити вібраційні от такі іграшки. Можливо, навіть купити дешеву віброкулю, вона маленька така, і взагалі саме її спробувати. А потім, коли ви звикнете, коли вам захочеться ще більш приємних відчуттів, можна взяти вакуумну. Але ще раз, для новачків вакуумні можуть не підійти. А отака може досить прикольно.